А коли можна влаштовувати вибори? І як змінити неякісну владу, якщо в неї ще не сплив строк повноважень за законом, але вона вже не має підтримки серед народу? Продовжуємо подорожувати світом виборів, демократії та критичного мислення. І сьогодні відповімо на ці запитання. Ми вже з'ясували, що вибори – надзвичайно важлива річ для суспільства. А тепер поговоримо про деякі їхні види. Так-так, ви все правильно розумієте, вибори бувають різні. Сьогоднішня тема – види виборів за черговістю. Найбільш звичні нам – чергові. Такі вибори проводять, коли завершується строк повноважень певного органа. Наприклад, повноваження президента України діють п'ять років, президента Сполучених Штатів Америки – чотири роки, а Італії – сім років. Бувають також позачергові та дострокові вибори. Їх проводять ще до того, як строк повноважень органа або посадової особи закінчиться. Причиною цього може бути те, що посада стала вакантною, скажімо, через смерть посадової особи, її відставку або імпічмент. Буває, що повноваження колегіального органа, наприклад, парламенту, припиняють достроково. Тоді призначають дострокові вибори і обирають новий склад парламенту. В Україні таке вже траплялося. Дострокові вибори до Верховної Ради проходили у дві тисячі сьомому і дві тисячі дев'ятнадцятому роках. Зазвичай розпуск парламенту – це крайній захід, який використовують, щоб вийти з політичної кризи. Однак бували випадки, коли політики вдавалися до розпуску, аби зміцнити власні позиції. Так, за часів прем'єрства Маргарет Тетчер вибори до парламенту Великої Британії проводили тричі, і усі три рази вони були достроковими. Таким чином, Тетчер абсолютно законно підбирала момент, коли популярність її партії консерваторів була найбільшою. Тоді вона одержувала перемогу на виборах і знову обіймала посаду прем'єр-міністра. Тобто вибори – це дійсно потужний інструмент, який не варто недооцінювати ані виборцям, ані політикам. І якщо ставитися до нього із повагою, це принесе державі лише користь. Також існують додаткові і часткові вибори. Додаткові проводять, якщо в колегіальному органі є вакансії. Таке трапляється, коли хтось із членів парламенту вибуває із його складу за станом здоров'я, через смерть, відставку або за власним бажанням. У світі такі вибори називають додатковими, а в Україні – проміжними. Їх призначають протягом десяти днів після припинення повноважень депутата у відповідному виборчому окрузі.
Часткові ж вибори – вибори регулярні, обов'язкові і передбачені законодавством. Вони відбуваються, щоб частково оновити колегіальний орган. Наприклад, часткові вибори проводять кожні два роки при поновленні Сенату Сполучених Штатів Америки. У цій країні сенаторів обирають на шість років, але не одночасно. Що два роки переобирають третину Сенату. Часткові вибори проводять для того, щоб не замінювати усіх членів одночасно. Вважають, що якщо усіх сенаторів переобирати одночасно, то в парламенті може надовго з'явитися панівна більшість. Так владу зосередить у своїх руках одна політична сила і, значить, виникне загроза для демократії та спокуса узурпації влади. Недарма відомий історик Джон Актон сказав: «Влада розбещує, а абсолютна влада розбещує абсолютно». Інший небажаний ефект – виберуть людей, які вперше потрапили до парламенту і не мають досвіду. Це може призвести до тривалої кризи, яка буде продовжуватися, доки новачки не навчаться або не відбудуться наступні вибори. А часткові вибори, за задумом, мають можливість старожилам передати свої знання і досвід новобранцям.